Із сьомого вересня і по дев'яте жовтня на Волині тестуватимуть систему оповіщення населення про надзвичайні ситуації. То спільний проект Де Ес Ен Ес та операторів мобільного зв'язку. Рятувальники кажуть, невдовзі сигнал тривоги волиняни почують, де би вони не були, аби було б покриття мобільного зв'язку.
Звичайний сигнал мобільний, який буде вас тягнути будь-де, навіть в лісі, ви зможете отримати це оповіщення поверх всіх вікон. Тобто, якщо ви користуєтеся на телефоні якимось додатком, дивитеся новини, сповіщення буде приходити і воно вам переб'є всі ваші дії, які ви робите, оповістить вас про те, що відбувається якась на даний момент подія із голосовим супроводом, відповідно. Інтернету, підключення чи скачувати будь-які додаткові сторонні застосунки не потрібно для цього. Судячи з тестування, яке відбувалося в Вінниці, вони якби були учасниками пілотного проєкту, повідомлення приходили навіть на старі кнопочні телефони. Ну, не всіх, звісно, видів, дуже старі такі ні, але більш сучасного взірця кнопочні телефони приходили повідомлення.
Система оповіщення подаватиме сигнали не лише про повітряну тривогу, а й про інші можливі загрози.
Можливо, радіаційне забруднення, хімічні якісь, там, не дай Боже, там, як ми знаємо на даний час актуально, це якась аварія на атомній електростанції може бути, чи попередження про якісь події, там, збої. От. Ми будемо на даний момент, це тестування відбувається централізовано з Де Ес Ен Ес з Києва, а в майбутньому, можливо, нам, як вони говорили, роздадуть якісь права користувачів, і ми зможемо оповіщати населення Волинської області більш централізовано. Тобто Волинська область, там Любешівський район, чи певна якась громада.